А ми люди подорожні з дороги зблудили, та й до вашої хатини в гості загостили. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити, хочем вашу хатину та й розвеселити. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Жийте, жийте, поживайте, та й горя не знайте. Жийте, жийте, поживайте, і про нас не забувайте, а ми про вас не забудем, знов до вас прибудем. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати.
Дорогі в Христі, брати і сестри, у цій прекрасній українській коляді, а ми люди подорожні, кожен і кожна з нас пригадуємо собі у глибині свого серця тих трьох мудреців-царів, які з далекого сходу, з Персії, за світлом Вифлеємської зорі ішли у пошуках Божого дитяти, у пошуках царя слави, і, знайшовши його, прийшли, низько вклонившись, принесли йому свої цінні дари. Рівно ж пригадуємо інших, а ними були пастухи, прості і бідні матеріально. Та все ж це були люди, які принесли Ісусові разом із поклоном теплоту своїх сердець, любов та щирість. Кожен і кожна з нас, вступаючи у дві тисячі дев'ятнадцятий рік, повинні прийти до дитятка Ісуса, низько вклонитися Йому і попросити помочі, опіки та благословення. Адже ми всі є подорожуючими до вічного життя. І ці різдвяні ялинки, завжди зелені, є символом дерева життя. Вони прикрашені різними прикрасами, освітлені гірляндами, які символізують нам Божі ласки, якими Отець Небесний нас огортає і благословляє. Отож, будучи подорожуючими до, до дитятка Ісуса, припадаймо до Нього і принесімо Йому в дар своє серце, свій час, свою любов, своє життя, щоб Він, прийнявши наші дари, зміг обійняти нас та щедро благословити. Від всіх нас, священиків нашої парафії, вітаємо вас із різдвяними святами, бажаємо щедрої коляди, смачної куті, веселих різдвяних свят і Богом благословенного дві тисячі дев'ятнадцятого року. Христос рождається! Славімо Його!